Сніжана Цикіна з болем згадує літо дві тисячі двадцять третього року, коли через підрив Каховської ГЕС Марганець залишився без води.
Нам была поставка воды в город, бочками люди все набирали. Был трудный период. <clears throat> А сейчас это <laughs> действительно намучились.
Технічна вода в кранах з'явилася ще у серпні. Її подають у мережі з Миколаївського водосховища. Питну привозять благодійники. І в місті є до десяти свердловин із системами очистки води.
Тут работает территориальный центр. Э, Здесь нам установили тоже скважину. Сейчас есть э, фильтрованная вода, люди все довольны. И, и в данный момент идет техническая вода по трубам.
Дві свердловини поблизу соціальних служб встановили благодійники. Глибина однієї з них сто п'ятдесят метрів.
Вода хорошего качества и шаговой доступности.
Це артезіанська скважина, і ми знаходимося достатньо високо, щоб ця територія була максимально безпечна і менше ризиків обстрілів. І зараз люди, як ви бачите, можуть набирати питну саме воду. Залучили донорів в даному випадку. Українська освітня платформа нам дуже допомогла з тим, щоб створити це місце і залучити фінансування з Данії.
Наразі будуються три ланки магістрального водопроводу загальною протяжністю майже сто п'ятдесят кілометрів.
Зараз чекаємо на реалізацію масштабного проєкту. <clears throat> Це водовід з Запоріжжя. От, чекаємо на завершення цього масштабного проєкту і будемо мати вже питну водичку.
Про хід робіт не повідомляють через безпекову ситуацію. Нікопольщину ворог обстрілює щодня. Сергій Скрипник, Валерія Девятко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.